Шановні колеги, зовсім недавно делегація Національного університету водного господарства та природокористування перебувала з візитом у Берлінському технічному університеті, де нас гостинно зустрічали німецькі колеги на чолі з президентом університету професором Штайнбахом. Сьогодні ми маємо можливість вітати професора Йорга Штайнбаха та пані Штайнбах Національного університету водного господарства та природокористування. Ми також раді вітати представників Берлінського технічного університету Харальда Ермела та професора Тетяну Морозюк. Мої найщиріші вітання голові товариства імені Лесі Українки в Грузії, почесному громадянину міста Новоград-Волинського Таріелу Гоголадзе. Наші студенти матимуть змогу вивчати окремі курси в Берлінському технічному університеті, а німецьких студентів ми з задоволенням приймемо у нас. Будемо бачити у нас викладачів з Німеччини, а наших викладачів у вас в Берлінському технічному університеті. Велику допомогу у залученні грузинських студентів надав нам Тариел Шалвович Гоголадзе.
Мені випала велика честь представити нашого гостя, його наукові здобутки, які я вам і надам. Професор, доктор наук, доктор хабілітований Йорг Штайнбах народився 1956 року в Берліні. Йорг Штайнбах за фахом інженер-хімік і з квітня 2010 року, будучи наступником Курца Курслера, обіймає посаду президента Берлінського технічного університету. Він представляє університет на національному та міжнародному рівнях, керує матеріально-технічною базою і несе відповідальність за безперервну роботу в університеті.
Будучи мером міста, пан Гоголадзе заснував школу імені Лесі Українки, де школярі вивчають українську мову як іноземну, та домігся того, що за міжнаціональними міжнародними договорами щороку кращі випускники цієї школи навчаються за квотами Міністерства освіти і науки в українських вищих навчальних закладах, зокрема і в Національному університеті водного господарства та природокористування.
Пан Гоголадзе започаткував щорічне проведення в Грузії Днів української культури, присвячених Лесі Українці, які носять назву Леся Оба. Схожий фестиваль українсько-грузинської дружби під назвою «Лесині джерела» пан Таріел заснував вже в Україні у місті Новоград-Волинський Житомирської області, у місті, де народилася Леся Українка. Ці відомі всьому світу заходи мають міжнаціональне значення і мають підтримку не лише посольства обох країн, а й Міністерства закордонних справ, культури та науки. У 2006 році пан Гоголадзе був нагороджений президентом України орденом за заслуги третього ступеня. Зокрема, під час візиту ректора університету, працівників відділу міжнародних відносин університету <clears throat> до Грузії, пан Гоголадзе організував зустрічі з українським посольством, освітніми та культурними організаціями України та Грузії. Завдячуючи пану Гоголадзе, наш університет підписав договори про наукове та культурне співробітництво з трьома грузинськими університетами. Представники вузу побували у 30 школах та ліцеях Грузії з профорієнтаційною роботою. На сьогодні понад 30 студентів з різних куточків Грузії навчаються в нашому університету. Активно ведеться підготовка до створення консультаційного центру університету в Грузії. Завдячуючи пану Гоголадзе, рекламна кампанія нашого вузу цього року пройшла в більш ніж 15 містах Грузії. Тому, шануючи зусилля пана Гоголадзе, які він приклав для розвитку міжнаціональної співпраці та популяризації української культури та мистецтва, а також Національного університету водного господарства та природокористування, наш університет має честь нагородити пана Гоголадзе почесним титулом доктор honoris causa нашого вищого навчального закладу. Дякую за увагу.
Добрий день. First of all, I would like to thank the rector and also my colleague who described my career. He exaggerated a lot, but one likes to listen to it anyway.
Я благодарю ректора за приглашение, за теплые слова, сказанные в мой адрес. И также я благодарю коллег из вашего университета, кто осветил, кто собрал все данные о моей карьере и осветил всю мою карьеру. Я хочу сказать, что они немного преувеличили мои заслуги, но мне очень приятно.
For the next couple of minutes, I would like to invite you to Berlin, and that way I would like to introduce you a little bit to my university.
В течение нескольких следующих минут я расскажу вам о Берлинском университете и приглашаю вас посетить Берлинский университет.
Next slide, please.
Следующий слайд.
As you can see, this is our main building and the southern part of our campus. We have a campus right in the middle of the capital of Germany.
Кампус или студенческий городок Берлинского технического университета расположен в самом центре Берлина, столицы Германии. Это был Королевский технический колледж Берлина, и это было первое учебное заведение, техническое учебное заведение в Германии, которое имело право присуждения степени доктора технических наук.
Research driven.
Берлинский технический университет – это действительно технологический университет с очень большим.
We are belonging to the group of the oldest institute of technology in Germany, the so-called TU9.
И мы состоим в числе самых старейших технических университетов Германии, которые называются технические университеты, девятка технических университетов Германии.
And as this group of 9 Institute of Technology, we are responsible for 75% of all engineers educated in Germany.
В числе этих девяти больших университетов, технических университетов Германии, Берлинский технический университет выпускает 75% всех специалистов в области инженерных дисциплин в Германии.
Уважаемый господин Никола Христофорович, уважаемые гости из Германии, дорогие друзья, про мои проделанные работы, про мои жизни господин уважаемый профессор уже рассказал. Я коротко добавлю еще немного. Я представляю прекрасный город Сурами, это в самом центре Грузии. Сурамский перевал разделяет Грузию на две части, на западную и на восточную Грузию. Ваша великая Леся Украинка ровно 100 лет назад скончалась в моем прекрасном городе. В 1952 году в Сураме, где она скончалась рядом, поставили памятник Лесе Украинки. Это первый памятник Лесе Украинки. Мы, грузины, в Сураме поставили. Только в 59-м в Киеве поставили и в Новоград-Волынске, где она родилась, только в 66-м. Общество Леси Украинки, которое я возглавляю уже больше 10 лет, очень многим абитуриентам помог в разных вузах Украины Продолжать учебу. Это было до 2013 года. А в этом году всех, кто желает, уговариваю, что самый лучший университет — это Ровенский национальный университет водного хозяйства. Только в этом году мы направили в вашем прекрасном университете уже больше 26 студентов, магистров на заочном, на дневном факультете. Я сказал Христофоровичу, что на 2014 года уже желающих больше 10 человек. Я, естественно, буду направлять этих студентов, этих абитуриентов в вашем прекрасном университете.
Слово надається члену вченої ради університету професору Пелеху Юрію Володимировичу для оголошення змісту диплома доктор гонорис кауса латиною. Будь ласка.
Manifestentia res. Summis auspiciis Serenissime Terrae Ukrainae, nos Presidens Universitatis Nationalis Hydroeconomiae et Naturae Usus, et Rector Universitatis Nationalis Hydroeconomiae et Naturae Usus, cum unanimo consensu Леся Українка Universitatis Nationalis Orientalis Europae et Universitatis Publicae Technologicae Cernigivensis in clarissimum et doctissimum virum rationis atque artis technicae et chemiae pertium Jörg Steinbach, qui magnam contributionem personalem in artes technices mechanicas et chemicas fecit, et de Universitatis Nationalis Hydroeconomiae et Naturae Usus Instituto Agroecologiae escolenda eximiem meritum doctoris honoris causa, nomen ac dignitatem, iure ac privilegia contilimus in eiusque rei fidem hoc diploma sigillo Universitatis Nationalis Hydroeconomiae et Naturae Usus. Sanciendum curavimus Микола Сорока, Presidens Universitatis.
Шановні члени вченої ради, шановні присутні, шановні наші гості, дозвольте вручити дипломи почесного професора Національного університету водного господарства та природокористування пану Йоргу Штайнбаху, доктору технічних наук, професору, президенту Берлінського технічного університету.
Диплом почесного професора вручається голові товариства імені Лесі Українки в Грузії Тариелу Шалвовичу Гогаладзе. Дозвольте перейти для урочистого вручення мантій почесному професору Штейнбаху. Будь ласка. Почесному професору Гогаладзе. Дозвольте вручити нагороди, велику медаль почесного професора університету Національного інституту водного господарства та природокористування та малу медаль почесного професора Йоргу Штайну. Вручити медаль почесного професора Національного інституту водного господарства Тариелу Шалвовичу Гогаладзе. Шановні члени вченої ради, слово для вітання надається Яцюку Миколі Івановичу, керуючому справами виконавчого апарату Рівненської обласної ради.
Шановні високоповажні гості, шановні члени вченої ради, професори, викладачі та студенти Національного університету, дозвольте мені передати вам щирі вітання від голови Рівненської обласної ради та депутатського корпусу нашої області. Дуже приємно бути на такій урочистій події, і сьогодні, як кажуть, наш університет відомий не тільки в Європі, а й в всьому світі, поповнився двома такими прекрасними професорами. І я думаю, що з цього року почався новий етап у співпраці між вашим університетом і органами місцевого самоврядування Рівненської області. В зв'язку з тим, що відкрилася магістерська програма державного управління, і ми зацікавлені у, як кажуть, у ширшому розвитку цієї програми через те, що ви знаєте, що в нашій державі проходить реформування місцевого самоврядування, і місцеве самоврядування буде потребувати спеціалістів іменно по програмі державного управління, тобто магістерського напрямку. І хотілося побажати університету, всім його працівникам, щоб вам є куди йти вперед. І сьогодні я подивився цифру, яка навчається у Берлінському технічному університеті 30, то я думаю, що є, як кажуть, рубіж, до якого треба йти, вершина. І ми думаємо, що Національний університет стане тут у нас на Поліськи, Поліським університетом, де буде 30 тисяч студентів, а органи влади допоможуть вам.
Шановні колеги, шановні присутні, шановні члени Ради, дозвольте ще раз привітати наших гостей, вже не гостей, а повноправних членів нашого колективу, які будуть повновісними представниками Національного університету водного господарства та природокористування в своїх навчаннях, в своїх країнах, будуть представляти наші інтереси, будуть нашими амбасадорами в Німеччині і в Грузії і будуть завжди відзиватися на самих добрих тонах про наш Національний університет водного господарства та природокористування. І все будуть робити для того, щоб дружба і співробітництво між нашими народами, між нашими навчальними закладами, спільнотами тільки посилювалося і покращувалося.